Сьогодні 16 травня 2023 року. Заняття з образотворчої діяльності малювання. Тема заняття «Квітучий сад». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, дітки. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. На зелені листочки одягли білі віночки. Усміхаючись весні, зацвітають. Правильно, яблуні. Подивіться, яка краса. Дітки, цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Квітучий яблуневий сад – краса в природі, начебто аромат квітів чується у повітрі. І цю красу в своїх картинах намагалися передати різні художники. Зараз перед вами картина Тетяни Яблонської, яка називається «Яблуня в цвіту». Подивіться, будь ласка, які кольори використовувала художниця. Так, блакитний, рожевий, зелений. А зараз подивіться на картину Миколи Глущенка «Квітучий сад». Подивіться, яка гарна картина. Які кольори використав Микола Глущенко на своїй картині? Так, в нього переважає більше білого та рожевого. А ось так Микола Бурачик на своїй картині зобразив квітуче дерево, яблуня у цвіті. Діти, зверніть, будь ласка, на цю картинку. Погляньте на красу весняного неба, на кольори весняної трави. Як ми бачимо дерево, яке знаходиться ближче? Так, воно велике, і ми бачимо всі гілочки на ньому, так? А як ми бачимо дерева, які знаходяться вдалині? Правильно, вони маленькі. Давайте пригадаємо, що є у дерева. Це стовбур і гілки, і квіточки. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки стовбурів у дерева? Правильно, один. А гілочок? Гілочок багато. Ще гілки бувають великі і малі, так? Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати квітучий сад.
Для роботи нам знадобиться два аркуша паперу, стаканчик з водою, пензлик, ганчірочка, губки і палітра з рожевою, блакитною, зеленою та коричневою фарбою.
Дітки, давайте підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потримо, працювати почнемо. Спочатку ми затонуємо з вами аркуш паперу. Для цього можна пензликом, а можна губкою це зробити буде швидше. Макаємо в зелену фарбу, ділимо аркуш ось так навпіл і добре розтонуємо фарбу. Так. І синьою фарбою ми затонуємо небо. Можна додати трішки води, щоб колір був світліший. І дамо нашому аркушу трішечки висохнути. Мій фон вже висох, і ми з вами приступаємо до малювання саду. Сад – це багато дерев, тому ми з вами малюємо дерева. Ви пам'ятаєте, що ті дерева, які ми бачимо поблизу, вони які? Правильно, великі. Можна намалювати багато-багато гілок.
Ось так. Сад – це багато дерев, тому малюйте їх як найбільше. Намалюємо. Діти, і ще між цими деревами я пропоную намалювати маленькі дерева, тому що ті, що дерева вдалині, ми їх бачимо як маленькі. Ось так. Нічого страшного, що гілки перетинаються. Ви вже бачили на ілюстраціях, як виглядає квітучий сад. Ось дерева ми намалювали, дамо їм трішечки висохнути і почнемо малювати квіти на деревах. Дерева наші вже висохли, і для того, щоб намалювати квіти на деревах, нам пензлик не знадобиться. Малювати ми будемо зі жмаканим папером. Для цього я беру аркуш білого паперу і добре його зминаю в руках. Щоб краще ним малювати, його можна ще раз розправити і ще раз зіжмакати. Він стане м'якішим і ним буде краще малювати. Ось так я його зіжмакала, зробила з нього, дивіться, таку кульку. Ось так. І для цього, для дерев ми будемо використовувати світло-рожеву фарбу. Зараз якраз квітнуть яблуні. Макаємо папер трішечки фарбу і ось такими рухами починаємо наносити біля гілок дерев рожеву фарбу.
Не бійтеся, якщо фарба попадає на гілки, це нічого страшного. Ось так можна зробити. І біля кожного дерева ось так добре розташовуємо рожеву фарбу. Коли квітнуть дерева, то гілок майже не видно, тому що вони всі в таких гарних чарівних квіточках. Але якщо дивитися на квітучий сад здаля, то це буде виглядати, ніби дерева всі світло-рожеві або світло-білі. Ось так, додайте фарби, щоб дерева були гарніші. Ось такий квітучий сад у нас з вами вийшов. Можна додати ще трішечки рожевих плям внизу, коли цвіт попадає, наче такий сніжочок буде лежати на травичці. Ось така робота у нас з вами вийшла.
Дітки, я сподіваюся, що у вас вийшли дуже гарні картини квітучого саду. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!